Я стала упорядником книги Іван Франко «Сотворення світу». Ось ця книга – це моя гордість. Ми відтворили ілюстрації до того, про що йдеться в книзі, з дуже гарною якістю. В кінці цієї книги є великий матеріал, маловідомі факти із життя Івана Франка. Книга була написана ще наприкінці 19 століття і точна дата невідома, проте вона мала дуже непросту долю через суперечливість своєї теми. Іван Франко в своїй книзі критикує буквальне прочитання Біблії, що так, як там написано, так воно і означає. Твір дуже корисний, бо це приклад духовної інтеграції, де наука пересікається з духовністю, з вірою, і ця тема завжди буде актуальною. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада, Тетяна Дугельна, українська письменниця. Чому хочеться сьогодні саме так представитись? Тому що в рубриці «Книги про Україну і українське» я знову повторюю презентацію книги Іван Франко «Сотворення світа». Вже один раз я вам показувала цю книгу, тільки вона була в іншій обкладинці, це був самодрук. А зараз я пишаюся тим, що в цьому році, в 2025 році, мене прийняли в Національну спілку письменників України. І в цьому ж році я стала упорядником книги Іван Франко «Сотворення світу». Це досить великий здобуток в царині письменництва для мене як письменниці. Так, я написала більше 30 книг різними мовами, які видаються сьогодні, читаються, публікуються. Проте ось ця книга – це моя гордість, і в нашому видавництві «Час успіху» ця книга вже вийшла в м'якій обкладинці, був розкуплений весь тираж, і зараз ми її передрукували вже в твердій обкладинці, і я хочу вам її презентувати.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Чим унікальна книга з Івана Франка «Сотворення світа»? Тим, що Іван Франко, коли написав цю книгу, він навіть не підозрював, що вона буде довгий час в Україні забороненою. Він навіть не уявляв, що книга, яка для нього була десь на межі, як науково-популярна, студія перетвориться в ціле біблійне оповідання, в якому він буде міркувати про те, що і як було зроблено під час створення світу. Чим унікальна ця книга для кожного з вас? Ну, перше, чим я дуже пишаюсь, що ми цю книгу зробили дуже красивою і якісною. Ми відтворили ілюстрації до того, про що йдеться в книзі, з дуже гарною якістю, тому що в надрукованому вигляді ця книга вийшла силами діаспори в Канаді, бо перший тираж, який був надрукований тут, у нас в Україні, був один примірник наданий автору, а решту примірників, а їх було 500 примірників, це дуже великий наклад, повірте, за тих часів, їх було викуплено, скажімо, церквою і спалено. Ми тут з командою творців, саме видавництва «Час успіху», відновили повністю, зробили реконструкцію з всіма, скажімо, ілюстраціями до цієї книги, з усіма поясненнями, що це означає, як, про що говорить саме Франко, бо Іван Франко дає дуже велику таку реконструкцію і пояснює на основі стародавніх артефактів, в тому числі шумерських табличок, що мається на увазі в біблійних оповіданнях. До речі, ці картини, які ми сюди надрукували, стануть вам дуже в нагоді, тому що ви будете краще розуміти, про що йде мова. До цієї книги ми розмістили всі вступні частини всіх видавців, які колись друкували цю книгу. Один раз вона виходила в Україні, потім вона виходила в Канаді, і тут були вступні частини різних видавців, в тому числі і нашого видавництва «Час успіху». В кінці цієї книги є великий матеріал, маловідомі факти із життя Івана Франка. Це моє дослідження життя Івана Франка, яке вас точно здивує і яке сьогодні дійсно занурює нас у світ Франка як не просто генія, який має бути образом для кожного із українців, образом патріотизму, мудрості, мужності, але і Іван Франко є певним пророком, який в тому числі і в цій книзі він говорить про те, що якщо ми не повернемося до внутрішньої мудрості, до своїх коренів, то у нас буде не просто духовна криза, а буде криза релігії, яка може зламати в людині саму людину.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
В самій вступній частині автор зазначає, що Біблія не може бути документом, на який ми можемо опиратися в хронології подій, які описані в Біблії. Він дуже чітко, скажімо, говорить про те, що жодна хронологія, яку нам надає Біблія, не витримує жодної наукової критики. Ну, цитата Франка із книги. «Хіба ж перед мільйонами літ була яка земля? Було сонце, було небо. Хіба ж воно таке було?» Таке враження, що все починається тільки з Біблії. Книга була написана ще наприкінці 19 століття, і точна дата невідома, проте вона мала дуже непросту долю через суперечливість своєї теми, тому що в ній поєднується наука і віра, і автор Іван Якович Франко провокує читача на роздуми стосовно як наукових підґрунть священного писання Біблії, так і провокує на роздуми стосовно віри. Звичайно, далі було би бажано цей твір побачити в різних друкованих збірках, але ми не бачимо. Видавництво у Львові друкує 50 томів різних творів Івана Франка і жодної згадки саме про книгу «Сотворення світу». Які основні тези наводить автор у цій книзі? Які основні думки ви зустрінете саме в цій книзі? Ну, в першу чергу, Іван Франко каже, що наука та віра не можуть бути антагоністами. Вони мають між собою взаємодіяти, тому що саме вони служать людині. І таким чином вони мають об'єднуватись. Франко показує, що біблійні оповідання мають певний символічний характер і не несуть в собі якоїсь хронології, на яку ми можемо опиратися з точки зору науки. Він каже, що той розрахунок, який є в Біблії, не має жодної вартості, і вони були зроблені вже пізніше в розрахунках жидівськими равінами. Ну, відповідно, коли він називає юдеїв жидами, то, звичайно, ви розумієте, відповідно відношення до цієї книги. Автор закликає в своєму творі «Сотворення світу» читача сприймати Біблію, Святе Письмо як певний духовний і моральний текст, але точно не як підручник з історії або певних геологічних досліджень. Також Іван Франко в книзі «Сотворення світу» він говорить про певні факти, розмірковує про еволюцію людини, і він звертає увагу на ідею, висловлену ще Дарвіном, що людство має давніх спільних предків із іншими формами життя. І про це ви також можете поміркувати разом з Іваном Франком. Він піднімає питання християнської доктрини, взаємодії християнської доктрини з природознавством. І знову ж тут релігія і наука як начебто і конфліктують, бо в Біблії жодного наукового факту немає. Також він, Іван Франко, в своїй книзі критикує буквальне прочитання Біблії, що так, як там написано, так воно і означає. Ну, до прикладу, він каже, що 4000 років до Христа – це що таке? Про який період йдеться? Що це? Він заохочує читача не просто бути мислячою людиною, не сприймати все на віру і не бути просто сліпим прихильником того чи іншого явища. В книзі «Сотворення світу» Іван Франко шукає певний лад, гармонію. Він з одного боку каже, начебто тема віри, тема духовності, і вона би мала бути основою гармонії, проте в центрі все-таки будь-яких таких роздумів стоїть ось це морально-духовне питання про бачення світу, як він влаштований, як він був створений і де в цьому світі місце людини. Франко не просто аналізує зв'язок Бога і природи, він ставить питання відповідальності до людини про те, як вона ставиться до себе, до Бога, до створення, до творіння і також, як людина ставиться до науки. Звичайно, автор відрізняється в цій книзі тим, що він апелює до багатьох джерел, він опирається на велику кількість артефактів, досліджень, як археологічних, так і філософських, Він опирається також на богослів'я. Тобто він вказує, що наявність критичного мислення у кожної людини дає можливість із одержимості певною ідеєю стати людиною мислячою і людиною свідомою. Тож, хотілося б, щоб ви відчули, наскільки ця книга потужна, тому що для сучасного читача, для сучасної людини мати в своїй бібліотеці на книжковій полиці заборонений твір «Сотворення світу» Івана Франка – це, знаєте, такий собі вже виклик певний, тому що ви не просто підтримаєте видання цієї книги і розповсюдження, а ви будете дотичні до того, що заборонялося, тому що воно могло змінити свідомість людей. Тож твір дуже корисний, бо це приклад духовної інтеграції, де наука пересікається з духовністю, з вірою, і ця тема завжди буде актуальною.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Також дуже важливо мислити про те, як створено було світ, не як про міт, про якусь вигадку, а прочитати дійсно наукові обґрунтування самого Івана Франка, бо ви знаєте, що він був дуже розумною людиною, він знав 14 мов, вільно володів старими невживаними мовами і навіть шумерські таблички перекладав з мови оригіналу. Тож хочу, щоб ви відчули, що ця книга – це певний зв'язок з нашим родом, з нашою пам'яттю, з нашим корінням, з тим, на що нам варто опиратися, і не лише в діапазоні 100 років, коли жив і творив Іван Франко, а в діапазоні тисяч років, коли наші пращури вже мали і релігію, і світогляд, і, як то кажуть, вже білили хати тоді, коли Європа, європейські країни навіть ще не існувало. Я вже не буду говорити про те, що написано в Біблії про створення світу. Тож, нагадую вам, що книгу «Сотворення світу» в видавництві «Час успіху» ми надали відповідного статусу цій книзі, ми її зареєстрували в Книжковій палаті України. Вона отримала дійсно статус надрукованого твору, який не друкували ще з часів життя Івана Франка. Ця книга оновлена роздумами видавців, вступними словами, оновлена ілюстраціями, на які опирався Іван Франко. Ця книга стане достойним, скажімо, скарбом в вашій власній бібліотеці і, звичайно, вона може бути прекрасним подарунком тим, кого би ви хотіли порадувати, що книга «Сотворення світу» сьогодні доступна для кожного українця. Посилання на цю книгу ви знайдете в описі під цим відео і до зустрічі в роздумах про цю книгу і її сенси. А з вами була українська письменниця Тетяна Дугельна, Світлолада, на каналі Калина. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам мудрості і до зустрічі!